Доброго ранку, а давай ми з тобою привітаємося. Вітер дує, задуває, в лісі деревця гайдає, зима холодна наступає і шубку зайчиня міняє. Чути гомін дітвори. Їдуть саночки з гори. Щоб ялинку прикрашати, треба кульки гарні мати. Гірлянди яскраві усюди горять, всіма кольорами вони мерехтять. Щоб сніговика зробити, треба кульки нам зліпити. Від крижини до крижини перевальцем йдуть пінгвіни. А завтра буде день різдвяної листівки. І ми з тобою зробимо ось таку чудову листівочку сніговичка і підпишемо її з новорічними святами. Ми беремо аркуш А4 білого кольору або альбомний лист. У нас уже блакитний фон ми приклеїли, є одна кулька, потім беремо, прилажуємо голову, під голову шарф, потім наш ніс морквиночку. Ось так. Потім відро або шляпу ось таку, яка у нас гарненька. І можна її трішечки прикрасити ось так. Потім ми все це приклеюємо, беремо чорний фломастер, малюємо гудзики, оченята і ротик. І підписуємо відкритку з новорічними святами. А я ще забула сказати, ми ще ручки домальовуємо. Ось такий гарний сніговичок у нас вийшов.